Поділитися рецептом ось такого овочевого асорті. Гриби, огірочки, перчик та цибуля. Кому цікаво, залишайтеся і дивіться. Кому не цікаво, проходьте далі. З порції виходить 5-6 баночок. Отже, для асорті нам потрібно 2 кг огірочків малесеньких, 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 якнайменших. Так, то потім цибуля півкільцями, тоненько. І перчик червоний та жовтий, ось такими кусочками нарізаний. Всю дозіровку я напишу під відео. І ще нам потрібно буде печериці. Печериці помиті, я їх не чищу. Вони в мене такі, знаєте, крупні, великі. Я їх зараз порозрізаю на четверо. І також сюди повкидаю, бо великуваті. Може на половинку, але, знаєте, буду різати на таке, щоб на раз у рота. Щоб на два розкусувати не прийшлося. І все це заливаємо солоним розчином. Так, друзі, нарізала я всі овочі. Ще вам дозування овочів буде вказано під відео. Ще раз наголошую, тепер відставляємо, беремо. У мене в каструлі вода, 2,5 літри води і стакан солі. Повен стакан солі. Повен ось так. І будемо зараз розколочувати, щоб розтала сіль. Так, друзі, сіль майже розтанула. Там камінчики з солі деякі, бачите, на дні. І тепер наші овочі всі ми викидаємо у цю сольону водичку. І нам потрібно, щоб овочі стояли 2 години в сольоному розчині. І помішувати час від часу. Так. Дивіться, ось так. Ой, ближченько поставлю. Отак. Постійно помішувати. Кожні 15 хвилин.
Дивіться, пройшло 2 години. Дивіться, скільки, ну як, розсолу побільшало, а овочі, бачите, трішки так втали. І зараз буду накладати в баночки. Соляного розчину достала всі овочі, а лише потім буду накладати в банки. Інгредієнтів якраз на 6 літрових баночок. Далі будемо готувати маринад. Для маринаду нам знадобиться ось таких на 250 грамів склянка, 5 стаканів води. Склянок таких, так? Потім 4 склянки цукру. Так, друзі, та 2 повні склянки оцту. Дивіться, нічого я не наплутала. Це такий маринад. Всі пропорції правильні. Смак буде солодкуватий. Зрозуміли? Тепер ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Закипіло. Тепер наливаю банки. Дивіться, кількість маринаду залежить від того, наскільки у вас натоптані баночки овочами. Так, наприклад, може не вистачить, можливо, прийдеться ще брати на півпорції, а може й вистачити. Бачите, у мене баночки не дуже напхаті. Так, наливаємо і зразу ж накрию кришками. Так. А де це мої кришки? Ось так, зразу гарячим накриваємо кришками. І далі буду наливати. Знаєте, навіть не знаю, що й сказати. Не вистачило зовсім-зовсім трошечки. Все-таки треба пробувати. Все це <laughs> розкидати було по 5 баночках. Ну, звичайно, тут були ж перчик поштучно, у кого більшенький, в кого меншенький. Ну, буду ще маринатику додавати.
Друзі, а далі баночки ставимо стерилізувати. На дно кладемо тканинку, можна полотенечко. Потім, дивіться, банки в нас з гарячою водою, тому між банками в каструлю наливати тільки такої самої температури. Зрозуміли? Можна поставити підігріти воду у каструлі. Я підігрівала в чайнику. І буду далі додавати. Ну, водичку добавлю, як вам сказати, отак, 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 повінця, повінця, так, добавлю води. Це малувато, це я один чайник, зараз інший ще. Друзі, від того моменту, як вода буде гарно бульохкатися, бо я щось пропустила, да? Відщитуємо 10 хвилин. Видно, як буде кипіти ця вода, дуже-дуже так, знаєте, 10 хвилин, тоді достаємо і закриваємо кришки. Так. Ось так. Ай.